Прям хороша ямка. Дивіться, як все нарито. Це все кабани. Дуже їх тут є повно, значить. І це у нас тут є стара дамба. От колись така була невелика. Листя вже зжовтіє. Краса. Осіння краса. Так, ну що, добрався я до цього каналу. Зараз будемо його обкидувати. Ну, вузенький, але щучка є. Так, ну що, друзі, це каточка. Заросла, звісно. Доброго дня всім підписникам та гостям мого каналу. Вересень місяць, вже доста похолодало. От, рішив я вибрати на щуку. Рибачити буду от на таких старицях. Колись тут текла тиса, тут було колись русло тиси. От, тепер залишилися от такий довгий канал, залишилися такі місця зарослі. Деякий час тут розвелася непогано щука. Наша задача тут її зловити. Перед початком відео прошу всіх підписатися обов'язково на канал, хто це ще не зробив. Дивіться. Ось такі місця. Повністю зарослі. Глибина невелика тут, хоча є деякі ямки хороші, де є і по 2 метри. Тут повністю все заросло, щуку звідси досить тяжко вибити, навіть сітками не вибивають. Тут все заросло, тут рідко хто рибачить. Вже посвіжіло, можна спокійно виходити за щуку. Ловив я на кастинговий комплект, ось, до 15 грам. В цих місцях він ідеально підходить, тому що тут треба щуку прямо із трави виривати. Але коли буде більш пізня осінь, трава повністю сяде, ну і можна вже буде навіть кидати блешні або воблери. Так, ну що, друзі, а ми поїхали. Так, давайте маленько вам розкажу про снасті самі. Ну і з собою я взяв мультиплікаторну снасть. Катушка Shimano Scorpion XT, спінінг Favorite Skyline, довжина, по-моєму, 2, ось тест 5-14 грам. Шнур стоїть 1,5 по Японії, по-нашому то десь 0,22. Ну і основне, що нам тут допоможе зловити щуку, ото стальний поводок, скрутка і обов'язково офсетний крючок. Отакий зігнутий і так от заходить у приманку. А зараз якраз покажу, як іменно треба його одягати правильно на сись крючок. Не всі знають, та ліпше покажу. Тут у нього вже є наложено, отакий офсетний крючок.
Є різні бренди, можеш брати, в принципі, любі. Головне, щоб вони були такі, що се не розгибають і не тоненькі. Так, і беремо ось такий віброхвост. Це копія на Keitech Swing Impact Fat, але це копія від Select. 3,8 дюйма, такий масивний віброхвост. Для чого нам такий масивний? Приманка у нас без грузика, і нам треба її досить далеко кидати. Тому вибираємо такі товсті віброхвости, щоб він далеко летів. Так, от тепер покажу, як треба його правильно надівати. Беремо так крючок, беремо наш віброхвост і приблизно так собі міряємо, де треба його пробити. Ось. Первим ділом беремо отак. Це у нас жовте, це низ приманки. І протикаємо практично зверху. Ось. От так. І пробиваємо знизу. От бачите? Протягуємо його до кінця. От розвертаємо. Ну і тепер дивимося, де би його пробити, щоб якраз було. Ага. Дивимося тут. От і все. Ми його пробили повністю через середину. Практично ідеально рівно. От і все. Далі. Сам крючок трошки забиваємо в саму приманку, щоб не ціпляла траву. І все. Готово. Беремо тепер наш старий покусаний віброхвост. От дивіться, його вже щука розгризли на предыдущій рибалці. Просто покусали, дивіться. Застіжка. Так, цей знімаємо. Ну, ставимо цей. Все, застібнули. Ну і все, приманка наша готова. У вас може бути будь-який спінінг, але в таких умовах краще брати тестом від 5 до 18 грам або 6,21. Ну, більш такий менший з запасом, тому що тут трава, якщо сідає файна щучка, наприклад, така кілограм, вам потрібен ресурс, щоб її можна було витягнути. А у мене мультиплікаторна снасть, тут можна спінінг і полегше, у мене до 15. Тому що, в принципі, катушка досить сильна, нею можна спокійно виматувати. Тому і тест спінінга такий трошки менший. Основне місця рибалки. Місця рибалки, дивіться, це такий довгий канал. Тут колись текла тиса. Тут повністю вся текла тиса. Русло ся кожен рік міняє, коли велика вода. Тепер тиса досить далеко звідси, але лишила от такий канал, який вже зарос повністю травою. О, і тут можеш спокійно ловити щук, бо за годи тут ся розвела щука, плотва, ну, різна така мала риба. В основі таких водойм невеликих, зарослих, це щука. Наша задача сьогодні знайти щуку.
Так, приманку треба проводити, друзі, не на поверхності води, а іменно трошки заглибити. Тут глибина в основному від 50 см до 2 метрів десь на ямках. Все, глибини більше немає. В основному це метр. Тому проводити треба приманку на глибині у 10 см, можна 20. Якщо більш-менш має така глибина хороша. Дивіться, якщо у вас десь біля вашого дому є недалеко десь ставок якийсь, і він такий зарослий, повірте, там буде щука. Треба пробувати там ловити, навіть якщо він практично повністю закритий травою. Хоча б є, якщо такі маленькі-маленькі вікна відкритої чистої води, все рівно є сенс туди прийти і покидати. В таких водоймах мілководних із травою ви наперед будете бачити, що зараз буде покльовка, тому що вода не глибока тут, щука в основному на глибині метр. А якщо вона йде за приманкою, ви побачите от таку прям хвилю за приманку, прямо на воді побачите. Навіть дивіться, коли ваша приманка приводняється, є такі хвильки. А от коли прям щука йде за ним, ви побачите десь із боку якась іще окрема хвиля йде за приманку, от тоді будьте готові до покльовки. О, там прям хороша ямка. Ох, блін. Блін, от. От що я й казав. Хороша щука взяла, айбо. Айбо. Не засіклася нормально. Ага, взяла за хвіст, не всіклася, ну, файна була. Давайте ще раз туди. Опа. Звісно, на лайтову палку в таких умовах ловити. Опа. Ну, стабільний 300-грамовий шнурок, який тут у нас усе клює. Із салатом, звісно. Дивіться, такий пірсинг, що запомниш надовго. Ну така, друзі.
Да, і це та сама, що нам погризла силікончик. О. Все, пускаємо. Давай. Шнурочок. Все, пішла. Польова мишка. Пішла пити води. Ой, ніц не боїться. О. Все, ускакала. Я думаю, що тут так шерудить у кущах, а то вони тут граються. З траву. О. Фух. Фу. Ви виділи, я не знаю, чи вам було видно, друзі, на відео. Там так класно вийшла щучка. Пробив нормально. Бачите? Фух. Ну, адреналін задала, зайшла в траву. Я взагалі не врубався. <laughs> Клас. Ну, дивіться, який шнурок. Ну, звісно, щучка така невелика. Файно ось ми її пробили. Треба її тепер акуратно розціпити. Бачите, плюс приманка спрацювала нормально. Треба її акуратно. О, такий віброхвост, щучий прямо. Білий із червоним. І от така красотка щуча. Ну. Звісно, мала щучка, але є щукарик. Так, давайте зразу відпустимо.
О, де. Зайшла під берег. Зараз вона знайде собі місце. О, пішла. Ух ти! Блін, профукав покльовку, вообще не ожидав. Так, а ну давайте ще раз. Блін, мішає камиш. Да. Взяти та... Блін, я не підсікнув. Взяти та промохати покльовку. Ти не щучка. Між коряшками. Йошкін кот. Фу, ну і атака була. Дивіться, як все нарито. Це все кабани. Дуже їх тут є повно. Значить, жаль не добратися ніяк до того. Дальше озеро. Думаємо, камера не буде писати. Ні, пише. От така щучка. Так, давайте будемо її брати. Опа.
О, ну така десь вже пів кіло. Фух, ну і взяла, блін. Так, прямо тут і проводив декілька разів, та все-таки вийшла з цієї ямки. Довго ся задержав на цьому місці. Ось така. Ну, маленька. З капустами геть. Опа. О, яка класна. Так. Ще треба зробити фоточку. О. Клас. Щучка. Брати треба акуратно за жаберну кришку, бо якщо в жабри попаде пальці ваші, то все. Так, давайте фоточку бахнемо. Так, ну що, от така у нас рибалка получила на таких ставках, старицях Тиса, де колись було русло. Рибалка непогана, це лише початок осені. Треба ходити на Тису, хороші місця такі глибокі облавлювати, там повинна бути хороша щучка. Але поки що досить іще нормальна жара, але щука трохи активізувалася і можна її було половити нормально на таких старицях Тиси, де колись було русло. Ловили ми в основному на силікон, тому що там це сама підходяща приманка в таких зарослих місцях. Ну що, друзі, на цьому все. Ви все бачили. Підписуємося обов'язково на канал, хто це ще не зробив. Ставимо лайк під відео. Ну що, до нових зустрічей!